У світі все більш звертають увагу на використання так званих відновлюваних джерел енергії, тепла землі, енергії вітру, припливів та відпливів, біогазу, сонячного випромінювання. Практично всі ці джерела енергії повністю зумовлені прямою дією Сонця, а посилання на відновлювані джерела енергії шукайте на нашій закріпленому коментарі або в описі під цим відео. Серед зазначених джерел одним із найбільш перспективних є пряме перетворення сонячного випромінювання в електрику напівпровідникових сонячних елементах. З вами YouTube канал Механіка по-українськи та наша традиційна рубрика Як це працює або абсолютно правдива історія. Друзі, не забуваємо ставити лайк та підписуватися на наш канал. Ну і, звісно, клікаємо на дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео. А перед початком, як завжди питання, відповідь на яке обов'язково пишіть на що в коментарях, як називається даний інструмент. Сонячна енергія є відновлюваним джерелом енергії, що не закінчиться найближчим часом. Кількість сонячної енергії, що досягає поверхні Землі за годину. Є достатньою для задоволення потреб людства протягом цілого року. Використання сонячної енергії також можливо і в домашніх господарствах. Сонячні теплові колектори містять трубну систему з великою поверхнею, в якій знаходиться насос, що переганяє воду, змішану з антифризом, антифриз потрібен, оскільки сонячні теплові колектори розміщені в зовні будівлі та їх температура може знизитись нижче 0 градусів за Цельсієм взимку. У внутрішньому водяному контурі немає потреби в застосуванні антифризів, тому важливо мати окремий замкнутий контур, що нагрівається сонцем. Сонячні теплові колектори зазвичай чорного кольору, щоб вони не відбивали а поглинали тепло більш ефективно. Вони розміщені за прозорою скляною поверхнею, що пропускає світло, але запобігає легкому охолодженню гарячої води. Під колекторами, як правило, лежить непрозорий ізоляційний матеріал. Вода нагріта сонцем нагріває резервуар для зберігання гарячої води через теплообмінник. Теплообмінник являє собою систему труб з великою площею поверхні. Насос забезпечує доставлення гарячої води з резервуара до радіатора або до системи опалення будинку. Система вторинного опалення, як правило, додається до системи сонячного нагрівання води, оскільки сонячні теплові колектори не забезпечують енергією. Коли протягом тривалого часу відсутні сонячні промені, ця допоміжна система опалення може бути електричною та побудована безпосередньо у резервуарі для зберігання гарячої води, газовому котлі або інших звичайних котлах, сполучених послідовно з резервуаром. Фотоелектричні сонячні батареї виробляють електроенергію під пливом сонячних променів. Щоб пристрої споживачів будинках мали використовувати низьковольтний постійний струм сонячних панелей, потрібен інвентор які перетворюють його в змінний струм з відповідною напругою та частотою. Фотоелектричні сонячні батареї є широко використовуним джерелом енергії, але їх недоліком є те, що вони забезпечують електроенергію лише тоді, коли світить сонце. Цю проблему можна вирішити двома способами. В автономних системах отримана, але не використана електрична енергія сперігається в батареях, які потім віддають електроенергію, коли не світить сонце. Інша система являє собою мережеву систему, яка віддає вироблену електричну енергію назад в електричну мережу. Споживачу потрібно лише сплатити різницю між виробленою та використаною енергією з електромережі. Автономна система є дорожчою, її варто використовувати в тих місцях, де немає електричної мережі. Зі зниженням ціни акумулятора гібридні системи, які поєднують переваги обох систем, стануть більш поширеними. Друзі, а вам, якщо сподобалось наше відео, то обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. А з вами був YouTube канал Механіка по-українськи, і як завжди, ми не прощаємось, а кажемо вам тільки до наступної зустрічі.